Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам зачитати листа, якого надіслала нам весна. Любі малята, мене затримала дорогою зима. Допоможіть мені скоріше дістатися до вас, відгадайте загадки. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. І це про весну. Малята, яке сонечко навесні? Правильно, навесні сонечко починає сходити раніше, день стає довшим і сонечко більше пригріває. А що відбувається весною із сніговою бабою? Так, звичайно, вона від сонячного тепла починає танути. А звідки беруться струмки? Чому плачуть бурульки? Бо сонечко більше пригріває і все навкруг тане. Діти, давайте допоможемо сонечку стати яскравішим і розтопити сніг. Нам треба от такі от звичайні палочки. То ми давайте з вами зробимо сонечко із промінцями. Ось так. Молодці, малята, весна дякує нам за роботу, бо стало набагато більше сонячного світла та тепла. А тепер, дітки, погляньте, як розпускається квітка. Спочатку сонечко пригрівало, нагріло землю, і квітка почала рости. Далі хмаринка поливала її дощем, і квітка набрала сил. Потім на квітці з'явився бутон, і нарешті він розквітнув і почав радувати нас своєю красою. Зараз послухайте спів пташок. Як ми з вами допомагали взимку пташкам? Так, підгодовували їх, насипали корм у годівнички. А чи знаєте ви, діти, що ранньою весною також треба підгодовувати їх? Бо ще не прокинулись комахи, а плодів на кущах стало менше, тому їм дуже тяжко себе годувати. Сподіваюсь, малята, що весна принесе вам гарний настрій. Дякую за увагу. До нових зустрічей!